Вітаю вас, друзі! Так звана Російська Федерація стовідсотково, безумовно, точно, точно дотримується перемир'я.
Да, действительно фигурирует временный мораторий, действует в течение тридцати суток, начиная с восемнадцатого марта. Приказ Путина относительно моратория действует и исполняются нашими вооруженными силами.
Цієї ночі мешканці українських міст могли знову побачити, як росіяни дотримуються перемир'я, як вони прагнуть миру, атакуючи українські міста.
Как мы уже неоднократно повторяли, вэ ка эс России наносят удары лишь по тем объектам, которые имеют отношение к военному потенциалу киевского режима.
Продовжують атакувати росіяни також і українську енергетичну інфраструктуру. Голова Запорізької обласної військової адміністрації повідомив про нові удари.
Нічні ворожі обстріли залишили без світла та зв'язку одну з прифронтових громад Запорізької області. Загалом, через постійні російські атаки протягом повномасштабного вторгнення без електроенергії залишаються понад три тисячі триста абонентів з прифронтових громад регіону.
Американці при цьому роблять вигляд, що вони не помічають, як так звана Російська Федерація порушує те саме перемир'я. Ну а самі росіяни вимагають і далі зняття санкцій для того, щоб відбулось перемир'я на морі.
Что касается Черноморской морской зерновой инициативы, она может быть активирована после выполнения ряда условий.
Але у цьому контексті щодо зняття частини санкцій з так званої Російської Федерації є доволі неприємні для них новини з боку Європейського Союзу.
Мир через силу – це не, не означає знімати санкції перед тим, як ми все верифікували, перевірили, що це діє.
Та й говорячи відверто, американській адміністрації зараз може стати зовсім не до росіян, але про все по порядку, а спершу про найважливіше.
Тож переговори переговорами, але у нас свої вагомі аргументи, у нас свої хлопці для ведення переговорів і своя позиція сили. Тож і надалі підтримуйте спільноту Сергія Стерненка, донатьте і разом до перемоги.
Для посилення переговорної позиції необхідно забезпечити українське військо якомога більшою кількістю дронів камікадзе. Станом на сьогодні ми маємо запити більше ніж на півтори тисячі нових дронів, тому я прошу вас про донат на поточний русоріз. Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео, ну і якщо на канал мій ви ще не підписалися, то підписуйтеся. Так звана Російська Федерація звинувачує Україну у порушенні енергетичного перемир'я, і вони роблять цей висновок, бо здогадалися, куди ж мали летіти дрони, які не долетіли.
А в Крыму перехвачен дрон, целью которого было оборудование Глебовского подземного хранилища газа. Иными словами, Киев, согласившись на словах на энергетическое перемирие, продолжает планировать и осуществлять удары по энергетической инфраструктуре России.
Звучить дуже переконливо, віримо. Тепер росіяни, які не дотримуються енергетичного перемир'я, вимагають, аби із них зняли частину санкцій, щоби вони не дотримувалися перемир'я у Чорному морі. Але, як я вже сказав, тут є один важливий нюанс.
Деякі з цих умов включають санкції, які не наші.
Вони належать Євро Європейському Союзу.
Американська адміністрація була змушена визнати, що вона у односторонньому порядку не може скасувати частину санкцій проти так званої Російської Федерації, бо їх запроваджували не тільки американці, а й країни Європейського Союзу. А країни Європейського Союзу виступають проти зняття санкцій з так званої Росії.
Якщо завтра Росія скаже, що вона зараз повністю повертається до міжнародних визнаних кордонів України, всі, всі санкції будуть зняті.
Кляті європейці вимагають, аби так звана Російська Федерація дотримувалась норм міжнародного права та покинула тимчасово окуповані території України. Як вони взагалі сміють?
Е С и Великобритания пытаются подорвать усилия С Ш А и России по завершению украинского кризиса.
Тож зараз виглядає так, що морське перемир'я навряд чи буде реалізоване, та й американцям може стати зовсім не до того, у них є інша важлива тема.
А ви хочете запитати, чи працює Signal? Я не знаю, чи працює Signal. Я думаю, Signal може бути несправним, чесно кажучи.
Як ви, напевно, знаєте, зараз у Сполучених Штатах Америки є величезний скандал. Він пов'язаний із тим, що радник Трампа із питань національної безпеки Волц додав до секретного чату у сигналі журналіста. У тому ж чаті був міністр оборони Гегсет, віце-президент Ді Венс, і вони обговорювали удари по єменських хуситах. Це є серйозним порушенням протоколів безпеки, але на цьому історія не закінчується. Видання «Шпігель» стверджує, що особисті дані та паролі високопоставлених співробітників Служби безпеки США виявили у відкритому доступі. Серед них є номери телефонів, адреси електронної пошти та паролі, якими користуються радник із питань національної безпеки Майк Волц, міністр оборони Гегсет та інші. На самому початку, коли скандал тільки виник, то міністр оборони США Гегсет усе заперечував і звинувачував журналіста.
Ви говорите про брехливого і дуже дискредитованого так званого журналіста, який зробив професію розповсюдження обманів знову і знову. Отже, це той, хто поширює сміття. Це те, чим він займається.
Трампісти не визнають своєї провини і дуже агресивно реагують на критику або навіть на прості питання, як от, наприклад, Ілля Кива жіночої статі.
Нам байдуже ваша думка і ваші звіти. Чому б вам не повернутися до своєї країни, де у вас серйозна проблема з мігрантами? Я не відповідатиму на її питання, тому що мені не цікавий її канал.
Зрештою, факти стали настільки очевидними, що довелося визнавати. На найвищому рівні Трамп визнав, що напевно сталася якась помилка, але це не точно.
Але хтось у моїй групі або зробив помилку, або це поганий сигнал, знаєте? Таке теж трапляється.
Це просто невелика помилка, розумієте, обговорювати секретні військові операції у чаті у сигналі, куди додали іще й журналіста. До речі, саме журналіста Майк Волц і звинувачує, хоча він його й додав.
Урок в тому, що в цьому місті багато журналістів, які зробили собі ім'я, Вигадуючи брехню, ми розглядаємо і переглядаємо, як він взагалі сюди потрапив.
Найбільш неврівноваженою реакція є з боку Піта Гегсета, міністра оборони Сполучених Штатів Америки, який тепер від журналістів просто тікає.
Thank you very much. We're heading off to the
Strike plans before they launched. Mister Secretary, how do you square what you said with what your messages show?
У команди Трампа великі проблеми. Чи може цей скандал обернутися відставками? Може. Під найбільшою загрозою зараз Майк Волц, але невідомо також і що буде із Пітом Гегсетом. Демократи наповну використовують інфопривід.
Це обурливо, це провал у керівництві. І саме тому секретар Гегсет, який без сумніву передав секретну оперативну інформацію через цей канал, має негайно подати у відставку.
Дуже важко зараз трампістам, ми їм, звісно, співчуваємо. Ні, і тільки росіяни заступаються за команду Трампа.
И вот ты совершаешь маленькую ошибку, ее раздувают до вселенского скандала, и ты, тебя вышибают коленом под зад.
Ничего не сказали о том, а что они там написали, а потому что там ничего такого и нет.
Тим часом маємо деякі хороші новини. Одразу четверо російських пропагандистів за дві доби перестали брехати.
Действительно, черная неделя для нашего военкорского братства. За два дня четверо погибших коллег, и особенно больно.
Днями у зоні бойових дій подохла пропагандистка із першого російського телеканалу Анна Прокоф'єва. У Кремлі співчувають.
В Кремле все соболезнуют, мы всегда будем ее помнить.
Одразу ж і Міністерство закордонних справ так званої Російської Федерації та й інші пропагандисти почали у всьому звинувачувати жахливих українців.
Журналист, военкор на линии боевого соприкосновения – это приоритетная цель для этих просто отъявленных мерзавцев.
Але є пара нюансів. По-перше, вона підірвалася на міні на території, яка підконтрольна російській армії. А по-друге, послухайте, як її називають інші російські військові.
Быть воином, жить вечно. А ты, Аня, воин.
Вони називають її воїном не просто так, тому що вона, ховаючись за посвідченням журналіста, пройшла курси оператора Б П Л А і їздила на бойові виїзди вбивати українців.
И я уже и отучилась на оператора Б П Л А.
Как твои первые впечатления о первом боевом выходе двадцать пятого года?
Прекрасно. Огонь.
Але, полюючи на наших людей, вона подохла сама. До речі, на території Білгородської Народної Республіки, де досі у росіян чомусь важка ситуація.
Обстановка продолжает оставаться напряженной.
Ми люди прості, ми усе ще не знаємо, що ж саме відбувається на території Білгородської Народної Республіки, але можу запевнити, ті дрони, на які ви давали свої кошти, дуже надзвичайно активно там працюють і ще й уражають техніку, яку останнім часом можна вже не так і часто побачити. А для того, щоб наші війська мали більше переконливих аргументів для переговорів, завдяки вам наші воїни отримали іще аж сімсот сорок нових F P V.
Спецпідрозділ п'ятнадцять чотирнадцять виражає велику подяку фонду Сергія Стерненка за надані п'ятдесят F P V дронів, батарейки та комплектуючі до них.
Екіпаж «Слоники» тридцять четвертої бригади берегової оборони висловлює подяку благодійному фонду Стерненка за надані дрони. Разом до перемоги! Слава Україні!
Бажаємо найміцнішого і непохитного. Ми, перша рота ударних безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, виражаємо щиру вдячність спільноті Сергія Стерненка та особисто пану Сергію за нову партію семидюймових русорізів. Слава Україні!
Ми, бійці РУБпАК сімдесят першої окремої єгерської бригади Д Ш В. Дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надані нам сто дронів русорізів для роботи на гарячому напрямку. Слава Україні!
Дякуємо за надання сорока дронів F P V нашому екіпажу «Сокіл-два» для протидії російським Б П Л А.
Рубак п'ятдесят шість Котенята дякую спільноті Стерненка та народу України за п'ятдесят F P V дронів. Будемо робити русоріз. Слава Україні! Героям слава!
Ми, бійці двадцять восьмої бригади третього батальйону підрозділу Р В двадцять вісім, дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за надані нам сто F P V «Русоріз», якими ми нищимо русню. Допомагайте, долучайтесь, донатьте Сергію та його спільноті на F P V дрони. А ми будемо робити свою роботу.
Ми, представники Сил оборони України, що нищать ворога на кордонах Сумщини, висловлюємо велику вдячність спільноті Стерненка та тим, хто донатить на Русоріз, за чергове надані дрони. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Бійці першого аеромобільного батальйону вісімдесят першої окремої аеромобільної Слобожанської бригади дякують спільноті Сергія Стерненка та усім небайдужим, які долучаються до його зборів. В результаті ми сьогодні отримали п'ятдесят потужних дронів. Тож, переговори переговорами, але у нас свої вагомі аргументи, у нас свої хлопці для ведення переговорів і своя позиція сили. Тож і надалі підтримуйте спільноту Сергія Стерненка, донатьте і разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Попри усі балачки, війна нікуди не поділася. Росіяни іще активніше атакують наші міста. Росіяни продовжують наступати на більшості ділянок фронту, а тому тим паче продовжуйте допомагати силам оборони України.